В числі профільних закладів вищої освіти, які готують технічних спеціалістів для НЕК Енергоатом, національний університет водного господарства та природокористування. Рівницька АЕС співпрацює з університетом вже тривалий час. Кілька років тому впровадили дуальну освіту. У виші вже навчаються студенти за цією програмою, які змогли оцінити її зручність, тобто паралельно працювати і здобувати освіту. З кожним роком на ринку праці збільшується попит на фахівців технічних спеціальностей. А після нашої перемоги країна гостро потребуватиме їх. З початком війни все більше необхідність треба якраз розвивати ці технічні напрямки, і проблема кадрів, кадру голоду була дуже актуальна. Тому ми зараз якраз акцентуємо свої зусилля для того, щоб готувати достатню кількість спеціалістів, які б забезпечили потреби України у відновленні розвитку і атомної, і теплоенергетики, і гідроенергетики. Тому що самі розумієте, треба відновити і Крим, і будь-яка атомна енергетика пов'язана з водою. Так само і це якраз наш профіль наш інститут. Серед затребуваних для атомної енергетики спеціальностей: теплоенергетика, гідро, електроенергетика, автоматизація процесів тощо. У межах співпраці РЕС з університетом третій рік поспіль представники підприємства входять до складу комісії із захисту магістерських робіт випускників вишу. Цього року головою екзаменаційної комісії був заступник генерального директора РЕС персоналу Богдан Шмигельський. Випускники захищали роботи, члени комісії уважно слухали і спілкувалися із кожним. Плідна співпраця активних студентів, викладачів та роботодавців запорука підготовки кваліфікованих фахівців. Для нас дуже важливо, що ті знання, які ми даємо студентам, що вони були на виробництві. І якість освіти формується не тільки, щоб ви зрозуміли, тільки в університеті. Це дуже важливий момент. І нам, чесно кажучи, дуже приємно працювати з вашим керівництвом. Це професіоналізм і якраз в нашій галузі. Регіон наш перспективний, ви розумієте, в цих умовах, які склались в Україні, відповідним чином у нас є можливість ще й далі працювати. Було, як то кажуть, у нас тривога. Але ми все одно знаходимо можливості, і захист магістрів зараз перенесено прямо в наше бомбосховище. Попри сирену, захист магістерських робіт продовжився. Щоправда, в бомбосховищі. Після виступів члени комісії присвоїли здобувачам вищої освіти кваліфікації магістр. Співпраця з закладами вищої освіти, зокрема з національним університетом, це важливий напрямок для Рівненської атомної електростанції. Ми розуміємо, що завтрашнього працівника ми повинні шукати вже з молодших курсів. Автоматизація це моя профільна спеціальність. Мені цікаво послухати наших майбутніх працівників, студентів. Цікаво, як змінюються погляди, змінюється рівень знань. Сьогодні захищалися студенти, в яких три роки навчання були. Ну, в непростих умовах. Але, на мою думку, багато хто з них показав достойний рівень знань, достойну підготовку. Я сподіваюся, що вони завтра вже буквально будуть у нас на співбесіді і на працевлаштуванні. Співпраця Рівненської АЕС та національного університету вже має позитивні результати, які дають підстави для подальшого вдосконалення та впровадження нових освітніх проєктів. Нам ця співпраця не просто цікава, ми дуже її цінуємо, бо вона вже багато років відбувається. А останніми роками, за останні, принаймні років два, вона вийшла ну, абсолютно на новий високий рівень. Я переконаний, що попри війну, ця співпраця буде активно розвиватися і продовжуватися. А післявоєнний період, період післявоєнної відбудови, ми, ну, я переконаний, що перейдемо ще на вищі обрії. І за різними векторами, які ми маємо, бо ми маємо співпрацю не лише в підготовці, як ви сказали, кадрів для атомних станцій, а й в науковій сфері, наприклад, у сфері проектній, у сфері грантовій. Взаємодія керівництва Рівненської АЕС і Національного університету водного господарства та природокористування є черговим важливим кроком на етапі підготовки професійних кадрів для атомної енергетики. Тетяна Федорова Анастасія Лалак канал Енергоатом.